За останній рік кількість жертв різних форм насильства в Україні зросла на 40%. Із початком повномасштабного вторгнення росіян насильство – це ще й знаряддя війни. Бігти, щоб підтримати тих, хто постраждав від насильства росіян. З міста-героя Ірпеня стартує благодійний забіг «Acting for Survivors», що означає «діяти для тих, хто вижив» у межах міжнародної акції «16 днів проти насильства». Дорослі й малі, містяни та гості за кордону, лікарі, вчителі, комунальники, студенти, митці й посадовці. Усі вони бігли найстрашнішим маршрутом весни 22-го, вулицями, якими евакуювалися цивільні з палаючого Ірпеня, якими рятувалися від звірств російських окупантів.
Я пам'ятаю дуже добре ті дні, коли перші страшні новини про скоєні випадки воєнних злочинів з елементами сексуального насильства, так воно офіційно зветься, поступили саме з Ірпеня.
Ініціаторкою заходу виступила віцепрем'єрка з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України Ольга Стефанішина.
Цей захід дозволяє сказати всій Україні, що є багато небайдужих людей, держава з вами, люди з вами. Ми ніколи не маємо переставати дивуватись силі українців. Сьогодні майже втричі більше людей прийшло на цей захід, ніж ми сподівались, ніж ми планували.
Учасники бігли різні дистанції на вибір – дорослі – кілометр і 6, діти – 200 і 500 метрів. Проте відстань, яку долали учасники, не важлива. Важливо, заради чого це робили.
Потрібно якось людей підтримувати, щоб їм не так складно було.
Стартував перший день боротьби з насиллям. Ірпінь підтримав тих постраждалих. Разом до перемоги. Слава Україні!
Учасниками благодійного забігу стали 1500 мешканців та гостей Ірпеня. Це новий рекорд України у номінації «Наймасовіший забіг проти проявів насильства над цивільним населенням».
Встановлено рекорд України, який продемонструє перемогу добра над злом, перемогу справедливості, а отже, перемогу України.
Вітаємо всіх вас, дорогі друзі! Ви є частиною цього рекорду України!
Далі Ірпінь передає естафету благодійних забігів 15 українським містам та діаспорі в Чикаго.
Дякую організаторам сьогоднішнього забігу, що обрали саме Ірпінь. Тому що завдяки Ірпіню ворог зупинився і не зміг захватити наше серце нашої держави, місто Київ. Саме Ірпінь поборов ворога в Київській області.
Я переконаний, що Ірпінь має робити все, щоб притягувати до себе такі заходи. Чому? Тому що, крім того, що це гарна справа, дуже багато людей бачать і звертають увагу на наше прекрасне місто.
Благодійний захід в Ірпені відбувся за підтримки громадської організації UA Experts та ООН в Україні. 16 днів активізму проти насильства – це світова подія. Ми починаємо її з Ірпеня та відкриваємо перший день цієї акції. Ми знаємо, що ірпінці добре тямлять, як боротися і перемагати, зазначила координаторка системи ООН в Україні Деніс Браун.
Я за любов в наших сім'ях, за мир в нашій державі, за перемогу, щоб цих всіх агресій не було. І надіюсь, що скоро це все виправиться і все буде добре. А поки що дякуємо нашим захисникам, а ми будемо тут підтримувати і захищати наші сім'ї.